Відвідати екскурсію Збаражем і не пропустити жодної деталі. Відтепер побачити пам'ятки та вулиці історичного міста можна у цифровому форматі. Це результати проєкту «Збараж та околиці. Віртуальний тур», який втілили на грантові кошти Українського культурного фонду.
Він поєднує в себе 13 локацій. Це є локації із літописного Збаража, і зі Збаража нашого центрального полікультурного. Коли глядач дивиться оцей віртуальний тур, він ніби справді мандрує нашим містом.
Віртуальний тур створений за допомогою сучасних технологій, 3D-моделей і панорамних віртуальних екскурсій. Завдяки цьому роздивитися локації можна онлайн у форматі 360 градусів, а історичні довідки написані двома мовами – українською та англійською. Це дозволить дізнатися про Збараж не лише українцям, а й людям з-за кордону.
Збаражу дуже пощастило, що в ньому є Збаразький замок. Збаразький замок є магнітом, який притягує до нашого міста величезну кількість туристів. І було би дуже неправильно, якщо б вони відвідали тільки замок і поїхали далі по маршруту.
Над проєктом працювали фахівці з Тернопільського національного технічного університету імені Івана Пулюя. Вони ретельно вивчали кожен шлях, який відтворений у віртуальній мандрівці, від літописного Збаража в Медоборських горах до крайньої північної точки тогочасного міста – Залозецької брами. Не менш важливо, що тур доступний для людей з обмеженими для активного туризму можливостями, а також для літніх людей, які вміють користуватися смартфоном чи ноутбуком.
Це, скажімо так, поєднання і сучасних технологій, які дають можливість, скажімо так, трошки заглянути, а що таке Збараж і, власне, чим він такий цікавий. І буде таке, знаєте, можливість зацікавитися, а потім приїхати і побачити вже на свої очі оці історичні архітектурні надбання, які є в нашому місті.
Також у межах проєкту вдалося створити туристичний інформаційний центр міста. Реалізувати ідею вдалося на донорські кошти, передбачені грантом Українського культурного фонду. Окрім цього, у межах фінансування провели внутрішній косметичний ремонт приміщення, закупили меблі, ноутбук та проектор для показу відео. Також у центрі замовили сувенірну та друковану продукцію для майбутніх туристів.
Маю надію, що в скорому часі наш туристично-інформаційний центр почне повноцінно працювати, і ми будемо приймати туристів і спрямовувати їх на ті маршрути, які ми розробили.
У Збаражі зазначають, що віртуальний тур – це не лише можливість дізнатися більше про багату історію міста, а й спосіб долучитися до збереження його культурної спадщини. Віртуальну мандрівку можна здійснити на сайті Збаразького туристичного інформаційного центру у розділі «Віртуальний тур» та за спеціальним QR-кодом.